Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу поділитися з вами такою великою-великою радістю. Як ви вже замітили, хто дивиться канал Knit Cat TV Ксенії Левізарович. Ксюша, тобі привіт великий-великий і дуже, дуже сильно тобі вдячна. Хто дивиться її канал, то бачили ось цього півника. Люди, я коли дивилася <laughs> її відео і побачила цього півника, я вже далі не чула, про що Ксюша розказувала. <laughs> Я дивилася на півника. І я коли <laughs> півник щез з екрану, коли вже півника не показувала у відео, я перемотувала відео і дивилася знову і знову. І от той момент, коли я дивилась на півника, я не чула, про що Ксюша розказує. <laughs> Я того півника просто закохалася. Я його так захотіла погладити, я його так захотіла доторкнутися, він такий красивий. <laughs> Він така краса, такий гарний, гарний півник. Він так красиво зроблений, я взагалі, я просто в шоці, як так зробити, і там, ну, якісь такі крила вони і рухаються, і вони тверді. Буду літати, буду з півником тепер літати. <laughs> І я так захотіла того півника, ну, гірше, як мала дитина. Ну, але я не сміла казати: "Ксенія, віддайте мені, будь ласка, свого півника". Я написала, що я просто закохалася в півника. А Ксюша так просто мені сказала: "Напиши адресу, я тобі його вишлю". Сказати, що я вдячна, то нічого не сказати. Я дуже вдячна. Півник такий красивий, ще в придачу два яєчка таких красивих, великодніх в мене є, в'язані. Я просто в захопленні. Я думала, що мені вже за ті дні перейшло те перше <laughs> таке захоплення тим півником, воно мені не проходить, я не можу ним натішитися, не можу ним налюбуватися, він такий класний. Ось такого маю тепер півника, охоронця. Він буде кукурікати, захищати мене, попереджати про щось погане, так що я тепер буду мати свій захист. У мене є вже і домовичок, в мене є вже кілька ігрушок, в мене є багато таких всяких іграшок, але в мене ще й додався півник.
І тут є побажаннячко в конвертику, я його прочитала, дуже-дуже дякую. Ну і Ксюша мені положила ще солодкий подаруночок. Я його навіть ще не розпечатувала і не їла, бо я хотіла спочатку зняти відео, але так як я була хвора, то я і не мала сили їсти. То нічого, ще все впереді, попробую. Обов'язково попробую, солодощі люблю. І чайочок такий гарний фруктовий. Я була хвора з температурою, я навіть не розгледіла, що чайочок, я думала, що якась ще теж шоколадка, то ще й чайочок такий красивий. Дякую. Дуже-дуже велике дякую тобі, Ксюшенька, <laughs> за такий гарний подаруночок. І півник, не думала, не гадала, півник у мене. Ось такий мені подаруночок прийшов. Всім дякую, хто розділив зі мною мою радість. О, я маю такого гарного півника. Дякую, що розділили зі мною мою радість. Дякую вам за вподобайки. Дякую вам за коментарі, бо мені завжди гарні коментарі мої підписники, мої друзі в'язальні всі пишуть дуже-дуже гарні коментарі. Я дуже-дуже всім вдячна за все добре. Я просто щаслива. Всім дуже велике дякую. І всім і до зустрічі. І всім па-па. Все.